Сьогодні наші курсанти на даному навчально-тренувальному судні опрацюють і засвоюють такі практичні питання, як використання індивідуальних та колективних засобів рятування на воді, боротьба з пожежею, боротьба з водою судна, яке зазнало лиха. Це ті знання, які нашим курсантам необхідні, і вони на постійній основі їх використовують в повсякденній діяльності під час охорони державного кордону.
Двумя руками ухватить за
Враження дуже яскраві, тому що ці умови дуже приближені до справжніх. Це великий досвід.